Чи чули ви раніше про Південне? А це місто – справжня прихована перлина Одещини. У цьому випуску Південне буде у головній ролі.
Кілька тижнів тому я вперше побувала у місті Південному, і хоч було вже темно, перша думка була: я хочу зняти це на Марічка мандрує і показати глядачам каналу. Потім нагоди повернутися не було, та оскільки ви зараз дивитесь це відео, можете здогадатися, що ми з Сергієм знову тут. Тому готуйте смаколики і гайда досліджувати це унікальне місто. І коли починаєш маршрут із такого центру, дуже важко повірити, що ти знаходишся у невеликому і маловідомому місті, а не як мінімум в обласному центрі.
Позаду мене знаходиться спорткомплекс «Олімп». Дуже гарна будівля і досить сучасна навіть по теперішніх мірках, хоча побудована вона була в дві тисячі четвертому році. Тут знаходиться баскетбольна площадка Б К «Хімік», і в роках так дві тисячі тринадцятих шістнадцятих ми часто сюди приїжджали з сім'єю, щоб подивитися на матчі. Це виглядало так масштабно, помпезно і дуже гарно.
Спорткомплекс зараз функціонує, можна відвідати басейн, хамами, сауни, можна відвідати заняття з йогою і, напевно, ще якісь групові. Дуже цікаво це все виглядає. Вставимо кадри, як це виглядає зсередини, бо, на жаль, сьогодні не відвідаємо, але я думаю, все попереду.
Спортивний комплекс «Олімп» – це архітектурна насолода для очей. І разом з Палацом культури та великою міською площею утворюють дуже приємну відпочинкову зону. Це місце хоч і є родзинкою Південного, та цікаві локації на ньому не закінчуються, тому йдемо далі, на проспект Миру. По дорозі побачили цю невелику стелу, яка, здається, повторює головну на в'їзд у місто. Щоправда, поки зі старою назвою – Южне.
Зверніть увагу, наскільки широким проспектом ми зараз проходимо. Він побудований таким не просто так, як і багато вулиць у місті. Південне будувалося навколо заводу, де виробляли небезпечні для населення речовини, такі як азот, і широкі проспекти у випадку аварії дозволили б швидко провітрити місто.
Пройшлись від Олімпу по дуже широкому проспекту, зараз вниз, ось до цієї кулі. І зараз далі підемо, покажемо вам, які тут є спортивні майданчики. Це нам туди, лівіше. Перше, що ви тут побачите, це скейт-парк, тому ходімо, подивимось трошки ближче.
Але не скейт-парком єдиним, і вам треба слідувати не за білим кроликом, а за жовтими тенісними кульками, щоб побачити ще, ніколи не здогадаєтесь, тенісний корт. Не мало, не багато, а можна грати одночасно чотири партії. І навіть тенісними кортами зона відпочинку не завершується. Є ще й, наприклад, місця, щоб пограти в баскетбол. І просто оцініть, наскільки крута ця міська зона. Вона справді зроблена містом для містян, а не непонятно для кого або для галочки. Багатьом можна повчитися у Південного.
А для тих, кому ближчі водні види спорту, є, наприклад, веслування.
А що ховається за цією скляною будівлею, можете спробувати вгадати у коментарях.
Зараз ми дійшли до турецького парку, і насправді у Південному їх є декілька, як мінімум турецький, китайський, грузинський, ще якісь, які присвячені містам-побратимам. Наприклад, Кемер в Туреччині є містом-побратимом Південного в Україні. І ось турецький парк. Пішли подивимося, що тут є. А оці гриби – це взагалі моя велика любов ще з першого разу, як ми сюди приїхали. Просто уявляєте, як класно жити в цих будинках з таким парком буквально під вікнами.
Став біля М, спеціально, щоб ви підписувались на М Марічка М мандрує.
А ще подивіться, скільки міскантусів. Я мрію, щоб у Києві їх було більше у міських ландшафтах. Оскільки мова вже зайшла про парки, пов'язані з містами-побратимами, варто зазначити, що насправді наш маршрут починався з іншого парку, також тематичного – китайського саду, на честь міста-побратима Юецина. Якщо плануватимете побачити Південне, можна якраз з китайського парку починати маршрут і йти далі до спорткомплексу. А в реальному часі ми вже непомітно майже дійшли до моря, і просто оцініть ось цей інтерактив на вході у прибережну зону. Просто супер для батьків з малюками.
Перлина міста Південного – це вихід до Чорного моря.
Просто уявіть масштаб цього дитячого майданчика. І тільки представте займатися на цій площадці влітку, коли так дуже спекотно, але є поруч море і звідти такий легенький бриз. Я думаю, це дуже класно має бути.
Вам може здатися, що у Південному все перекопане, але тут все не просто так. Насправді тут зроблені спеціально інклюзивні тротуари, щоб люди на кріслах колісних могли зручно добиратися з однієї сторони вулиці на іншу. І це дуже круто.
По місту кидається в очі, що дуже багато велодоріжок.
Певно, турецький тематичний парк у Південному найбільший, але грузинський теж вартує вашої уваги.
Окрім старих будинків, в цьому районі бачимо, що будуються також і нові Ж К.
І мені насправді настільки сподобалось у Південному, коли ми приїхали сюди вперше, що після поїздки по дорозі додому я почала дивитися, скільки тут коштують квартири, обов'язково з видом на море.
З того, скільки хорошого ми кажемо про Південне, може здатися, що нам хтось заплатив, щоб ми приїхали сюди і зняли місто. На жаль, або на щастя, це не так. Просто справді тут дуже зелено, дуже доглянуто, дуже приємно знаходитися. І це справді прихована перлина Одещини.
І це не лише про парки та громадські зони. Південне, здається, виглядає саме так, як має виглядати невелике місто – продумане та затишне. На такій теплій ноті випуск підходить до завершення. Будемо вдячні за підписку та пишіть у коментарі, в які міста нам варто ще завітати.
Кіт, ти маму мав? Мяу.